Це натуральна ароматна апельсинова паста, яка не містить фарбників чи підсилювачів смаку, в холодильнику зберігається до року і зможе надати цитрусового смаку будь-якій вашій випічці. В основному у мене ця паста в ходу, коли я роблю великодню чи різдвяну випічку. І так як вона буде дуже часто траплятися в моїх рецептах, я вирішила зняти по ній окреме відео. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Як завжди, основні інгредієнти – це гарний настрій та любов. Решта виведу на екран та напишу в описі. Починаємо роботу з того, що нам потрібно відділити цедру від апельсина. Можна робити це будь-яким зручним способом. Я роблю це ось такою тертушкою. Знімаємо тільки кольоровий шар. Білого нам не потрібно. Це дуже важливо, щоб паста не гірчила, тільки кольоровий шар. Поки відділяю цедру, додам наступне. Пасту, яку ви зробите, можна постійно поповнювати. Тобто, якщо у вас з'явилися апельсини і вам ні на що інше цедра не потрібна, в цих самих пропорціях, які, ви, які я вам даю, ви можете її поповнювати в ту саму ємність. За це не переживайте, нічого з неї не трапиться. Навпаки, чим вона довше буде, чим більше її буде, тим більше буде розкриватися її смак. А ще, якщо в ваших рецептах немає пасти такої чи подібної, наприклад, а ви хочете додати цитрусового смаку, ви можете сміливо додавати одну чайну ложку з гіркою такої пасти на п'ятсот грамів борошна, які йдуть в рецепті. Тобто, якщо у вас п'ятсот грамів борошна, додаєте одну, якщо сімсот п'ятдесят, додаєте півтори. А взагалі пробуйте, експериментуйте, і ви знайдете саме ту кількість свою, яка вам подобається. Все дуже сильно залежить від того, наскільки ви хочете розкрити оцей цитрусовий смак саме в тій чи іншій випічці. У мене дуже великий апельсин, його важко було тримати в руках, і я вирішила його натирати ось так. І знаєте, це виявилось набагато легше. Кількість цих інгредієнтів буде залежати тільки від кількості цедри. В рецепті буде вказано кількість всіх інгредієнтів на двадцять грамів цедри. У мене зараз вийде подвійна порція. Просто коли ми знімаємо цедру, ми ніколи не знаємо, скільки її буде. Тому ви орієнтуєтесь на кількість цедри, а далі підлаштовуєте іншу кількість інгредієнтів вже відповідно до цедри. Тепер стосовно лимону. Лимон в даній пасті йде опційно, ви можете його додавати, можете не додавати, це вже за вашим бажанням. Але якщо ви будете додавати лимон, то співвідношення його має бути до двадцяти грамів апельсинової цедри, не більше чотирьох-п'яти грамів. Це важливо, тому що лимон дуже сильно перекриває запах апельсину, і це вже робиться не апельсинова паста, а якась трошки інша. У мене апельсинової пасти вийшло сорок чотири грами, а лимону на сорок чотири грами у мене вийшло десь в районі там чотирьох-п'яти грамів. Після того, як зняли цедру та знаєте її вагу, додаєте мед.
Мед має бути, це обов'язково натуральним. Не отим ріденьким, знаєте, який часто продають, він красивенький, рідкий. Ні, такий мед не підходить. Мед має бути натуральним, густим. І це важливо, тому що з отим рідким медом паста довго не стоїть. Але, звісно, якщо це початок сезону меду, то він буде ще рідкуватий. Зараз на вулиці лютий місяць і мед ніякий, навіть акаційний, рідким не буде. До меду додаємо столову ложку алкоголю і гарно перемішуємо. Щодо алкоголю. Алкоголь може, в принципі, бути будь-який, головне, щоб він був ароматний, міцний та якісний. Можете використовувати коньяк, ром, бренді, якщо ви, наприклад, маєте якийсь досвід уже певний, орієнтуйтесь саме на той алкоголь. Я використовую ром «Чорний капітан», але, знову ж таки, я не хочу робити якоїсь прив'язки, тому що у кожного можуть бути свої смаки, і це зараз впливати якось так суттєво не буде. Розмішуємо пасту до однорідності, обов'язково, щоб все повністю змішалось. Даємо добу їй постояти в кімнатній температурі, а потім переставляємо до холодильника. Як я вже говорила, така паста може зберігатися в холодильнику до року, і ви можете її постійно поповнювати. Можна використовувати в будь-яку здобну випічку, де ви хочете цитрусовий аромат. Також можна додавати, якщо ви будете там, наприклад, робити чи морозиво, чи запікати якісь фрукти, які вам подобаються. Дуже гарно ця паста смакує. Якщо ви запікаєте гарбуз, ви можете її додати, і ви відчуєте такий якийсь навіть смак манго, я б сказала так. Це дуже смачно. Готуйте, пробуйте, експериментуйте, тому що саме в експериментах народжуються нові рецепти. А я всім дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі і до наступних відео. Ну і на коня додам наступне. Якщо у вас алергія на мед, ви можете замінити мед такою ж самою кількістю цукру. Тільки обов'язково гарно розмішайте, щоб він розчинився. І якщо ви переживаєте, що алкоголь буде відчутно у випічці, не переживайте, там його зовсім мало і відчуватися він не буде. Але він обов'язково має бути для того, щоб паста довго зберігалася.